Чи бувало у тебе таке? Ти робиш усе, що можеш, а біда все одно трапляється. Серце протестує, навіть виникає докір Господу. Господи, чому саме я? Можливо, ця історія дасть тобі відповідь. Був один король, його палець випадково відрубали. Він був сповнений болю й образи. Його вірний радник побачив це і лагідно сказав: «Великий королю, можливо, це воля Господня». Король розлютився. «Яка воля? Ти смієш мене дражнити?» Він наказав ув'язнити радника. Через кілька місяців король вирушив на полювання, але був захоплений чужинцями, які планували принести його в жертву своїм ідолам. Та коли вони побачили, що король втратив палець, вони вважали це поганою прикметою і відпустили його. Король повернувся до палацу і негайно звільнив радника, сказавши з осудом та вдячністю: «Ти був правий, дякую Господу, що я втратив палець, інакше я б загинув сьогодні. Але чому Господь дозволив тобі сидіти у в'язниці?» Радник лише тихо посміхнувся. «Великий королю, якби мене не ув'язнили, я був би з вами того дня, і саме я, а не ви, став би жертвою». Ця історія нагадує нам, часто те, що здається нещастям, насправді є Божим захистом і милосердям. Дорогі брати та сестри, якщо ми віримо в Христа, то повинні довіряти Його планам понад усе. Те, що здається ударом, може бути іншою дорогою, яку Господь проклав для нас, або способом уникнути небезпеки. Тому, що б ти не переживав, не втрачайте віру, Господь має свій час і свій план. Коли ми вчимося дякувати і слухатися Його, ми бачимо Його люблячу опіку у всьому. Усе сприяє на добро тим, хто любить Бога, тим, хто за Його волею покликаний. Рим 8:28. Якщо ця історія тебе зворушила, залиш коментар і поділися нею з іншими, щоб вони також відчули Божий захист.